Добрий день, мої любі малята! Я вас усіх вітаю! Миру, здоров'я та добра! Усім усім бажаю! Цеглинка до цеглинки дружно будемо з вами складати. Треба їх усі докупи зібрати. Будемо разом з ними грати. Сьогодні я запрошую вас у LEGO світ. Це світ чарівних цеглинок. Але щоб діти туди потрапити, нам потрібна перепустка. Отже, працюємо. На небі світить сонечко. Травичка скрізь росте. Пливуть хмаринки в небі. І річка хай тече. З любов'ю вас зігріємо щирістю сердець. Ми до вершин крокуємо, хай нам усім щастить. Всі в дружбі жити будемо, разом добро творить. Діти, погляньте, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це сніговичок. А чому ти такий сумний, сніговичок? Малята, сніговичок просить нашої з вами допомоги. Він хоче, щоб ми навчили його рахувати до 5. Допоможемо? Звичайно! Для цього нам знадобиться наша башта із LEGO-цеглинок. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблиці починаємо з одиниці. Цифра 1. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає. І так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Цифра 2. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Цифра 3. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Цифра 4. Ось ця цифра жартівлива. Діток всіх розвеселила. Як на хвостик обернеться, цифру 2 раз обернеться. Цифра 5.
З цеглинками LEGO ми не тільки навчаємось і граємось, але й можемо фантазувати. Діти, а давайте з вами допоможемо нашому сніговичку згадати геометричні фігури. Трикутник зеленого кольору, квадрат червоного кольору, овал блакитного кольору, круг жовтого кольору. Нумо цеглинки в руки візьміть та веселими наші геометричні фігури зробіть. У мене вийшло ось так. Фантазуйте! Бажаю успіхів!